Єп! Всім привіт! На зв'язку влог Українці в Британії. І сьогодні спробую дати відповіді на ваші найбільш актуальні запитання, які були в коментарях на Ютубі та в особистих в Інстаграмі. Тож, поїхали. Тож, перший блок, що з собою брати в Британію. Почнемо з їжі. Я особисто брав це горіхи, сухофрукти, мед, печиво, батончики та крупи. Особливо гречку. Все інше, спагетті, рис, картоплю тут можна купити, проте гречки тут немає, тому гречку беріть обов'язково. У нас ще брали хлопці тушонку, паштети та якусь консервацію, проте передивіться на сайті уважно, що саме можна ввозити, а що саме ні. Також на перший час вам буде дуже доречно це олія, приправи, ковбаси. Дуже індивідуально, бо знаю, хлопці брали, вони в свої окей, ну, їх провезли. Проте перед тим, як щось везти в Британію, передивіться сайт, на якому все зазначено, що саме можна ввозити, в якої, в якій кількості, в яких об'ємах тощо. Посилання я дам в описанні цього відео на сайт, де вся ця інформація є. Речі. Особисто я брав два комплекти. В одному працюю, інший про запас. Якщо якась там погана погода, ви повністю промокли або дуже брудно, ви це змінили, те кидаєте в прання і те вам є на, на зміну. До речі, беріть речі, які потім не буде жалко тут лишити. Ну, тобто викинути після роботи, їх вже з ними попрощатись. Так само брав два комплекти термобілизни. Я думаю, що більшість людей, які зараз це відео дивляться, вже поїдуть в теплий сезон. Проте не буде зайвим взяти з собою теплі речі, особливо термобілизну, бо вона дуже рятує під час праці в полі або при поганих погодних умовах. Так само брав два комплекти, в мене є шапка і балаклава, плюс ще брав баф на перший час, коли необхідно було ходити в масках, тому дуже зручно там ти вдягаєш під шию щось і при необхідності надягаєш на як маску. Ну, тут е, традиційно пару футболок, <clears throat> шкарпетки, труси, щоб було все на змінку. Якщо ви працюєте на фермі в полі, е, якась у вас фізична робота, обов'язково беріть перчатки. Можливо, вам їх тут, ну, видають або ви можете їх купити, е, проте з собою мати свої, е, ну, обов'язково. Я брав так само два е, комплекти постільної білизни плюс один е, спальний мішок.
Взуття. Одна пара в мене сапоги, до них теплі носки та як валінки. В кожному взутті має бути стільки. Плюс в одних кросах я їхав і двоє з собою я брав одні в поле на заміну, якщо тепла погода, і одні на прогулянки, ну, типу, почилити тощо. Так само так, щоб потім можна було ці пари кросів, ті, які були в полі, лишити тут. От, в одних їхати додому і одні, одні на змінку. І плюс тапки для душу. Посуд. Я брав свій. У мене є похідний комплект, вони є силіконові, дуже м'якенькі, займають мало місця. Так само виделка, ложка, чашка, все це як в комплекті. Плюс я з собою ще брав одну сковорідку і одну каструлю велику. Буде доречним взяти з собою сірники, миття для посуду. Пункт різне, що я з собою ще брав, це пояс. Він виглядає таким чином, дуже простий у використанні, проте незамінний при роботі на полі. Є така штука. Дуже зручний. Я не знаю, яка його вартість. Це пошукайте в інтернеті пояс для спини. І там будуть різні ціни, типу, найстандартніший буде вам доречний. Так, пояс, крема для, для рук, для обличчя, для ніг, бо для ніг натирають руки, ну вже відійшли, проте пластир. Пластир обов'язково, дуже часто натирають пальці, пальці ніг, тому пластир буде необхідним. Пластир, ну всі душові, душовий комплект, щітка для... Ну, типу, я це не перераховую, бо я думаю, ви і так все це знаєте, типу шампунь, там, мило, таке інше. Плюс з собою брав ще плеєр, ноут, електронну книгу. До речі, дуже вам раджу, якщо працюєте в полі. Я, в принципі, вже достатньо часу, коли там перші дні, перші навіть тижні зрозумів, що багато часу знаходжусь просто в монотонній, одно, в монотонній роботі. Тому я, може, на третій тиждень вже почав брати з собою навушники і плеєр, вмикаю аудіокнигу і, в принципі, щонайменше одну годину ми в одну сторону йдемо. Я слухаю, я таким чином вже прослухав пару книг, бо багато часу уходить в пустоту. Тому цей час інколи так само варто використовувати з користю. Слухайте аудіокниги, музику, це трохи допомагає розвантажити цей день і якось зробити ваш день більш різноманітним. Гроші. Я брав з собою двісті фунтів, сусід мій брав сто, і, в принципі, двісті фунтів вам е, вистачає з головою до першої зарплати, це, типу, железно. Це про те, якщо не докуповувати щось тут, е, тому вам, в принципі, цих грошей двісті фунтів вистачає нормально.
Так, блок відповіді на запитання. Чому поїхав? В необхідному місці, в необхідний час так склалися обставини, що в мене така виникла можливість і взагалі. Окрім внутрішніх запитань, мені було цікаво побачити себе в нових умовах, бо я собі часто роблю якісь такі челенджі, вони йдуть інтуїтивно. Я нічого собі не планував на цей рік, що я там буду десь в Британії працювати, зроблю купу грошей і таке інше. Моєю мотивацією було внутрішнє прагнення рухатись кудись далі. В цьому кудись є плани такі більш глобальні, проте інтуїтивно я намагаюся відчувати себе, свій світ, свій шлях, своє життя, і було цікаво спробувати. Я це спробував, зрозумів деякі для себе речі, щось для себе усвідомив по-іншому, яка мені, яка мені діяльність по душі, яка не по душі. Інколи, щоб зрозуміти, що ваше по життю, варто спробувати те, що вам точно не до душі. От прямо от абсолютно. І тоді в таких умовах ви розумієте, що для вас є більш цінним, а що для вас є пустотним, і на що варто віддавати свій життєвий час, для якої діяльності, для, для чого ви взагалі існуєте. Зараз не хочу переходити в формат якогось там семінару або тренінгу, проте ви в цьому житті тільки для себе. Це може так трохи звучить егоїстично, проте якщо у вас є можливість бути з собою, робити якісь речі, які ви любите для себе, тоді у вас є енергія і мотивація робити ці речі для когось. Тому в першу чергу полюбіть себе, робіть ті речі, які вам подобаються, і намагайтесь робити менше те, що вам не подобається. А щоб це зрозуміти, можливо, інколи є сенс це спробувати, що я зараз і роблю. Ну і не буду лукавити, частково е, фінансова сторона має свій зміст. Е, якщо ви себе віддаєте в рабство, да, е, тоді воно має бути хоча б більш-менш оплачуваним. Це зараз те, що йде, типу я це розказав, але я не знаю, ну, просто відчувайте себе, відчувайте те, що є навколо, і рухайтесь так, як вас веде життя. Оце була моя мотивація поїхати в Британію е- і відчути себе в нових умовах. Йдемо далі. Е- очікування реальність. Мені говорили, що спаржа – це одна е- з найскладніших культур в Британії, проте мені хотілося вже якогось руху. Е- я не думав, що настільки це буде складно. Хоча, в принципі, кажу, просто відчувайте своє тіло, свій стан, свою психіку, ну це дуже важливо. І ніякі гроші не, не коштують того, щоб віддавати своє здоров'я, енергію, час в компенсацію на гроші. Хоч я і пройшов закалку там в свій, в свій час на полі, я виріс в селі, знаю, що таке поля, огороди і таке інше. Ну, проте тут витискаю з вас всі соки. Ну, це от прямо от Бо заїхали ви, з вас витисли, потім, якщо не подобається, ви поїхали, заїхали нові люди. І таким чином працює ця система. А, чи повертатимусь я в Україну? Однозначно. Однозначно буду їхати в Україну додому. А, і я вже, ну, відчуваю, що буде точно раніше терміну, бо вже маю інші пропозиції по роботі. Зараз вам кажу це правду відверто. Не знаю, хто це відео ще буде дивитися, проте я кажу, як воно є, і зараз я не, ну, не бачу е, сенсу щось вам вигадувати або говорити якісь, типу, там, небилиці тощо. Я вже маю свій внутрішній план, який мене веде. Ізоляція. На ізоляції вам продукти закуповують, потім ви маєте можливість після моменту виходу з ізоляції, маєте право вийти в місто і все купувати самостійно. У вас буде раз в тиждень е, велика закупівля, де можна буде їхати в великий гіпермаркет е, і там робити нормальні закупи по, е, по гарним цінам. І також ви щотижня здаєте тест на коронавірус. Так, дорога до роботи. Е, залежить від, від самої ферми. Е, в нас в першому випадку було, е, може, десь хвилин сім-вісім ми їхали до локації. Другий наш кемп, ми живемо поряд з фермою, тому ми тут нікуди не їдемо. І ще був варіант, коли ми їхали з, з наших, з каравану, їхали десь хвилин, може, сорок, це було пару днів. Тому дорога залежить від того, на якій ви фермі, хто у вас, яка у вас культура тощо. Туалет, душ є в каравані. Якщо ми кажемо про вагончики, де зараз ми перебуваємо, то у нас є все спільне. У нас є от один вагончик, це е, житловий, і окремі кімнати, і душові, е, пральня, кухонна кімната. Про е, побут у мене є окреме відео, вони зараз е, в доступі закритому, тому кому цікаво, це я можу скинути вам посилання, і там вже всі про всі ці умови, про каравани і про спільні простори, вони є в відео, здається, третьому і дев'ятому, тому кому цікаво, напишіть, я вам відправлю відео. Скільки живуть людей в вагончик? В середньому це від двох до шести. Так, чи є жінки? Так, жінки є, вони роблять, по суті, ту саму роботу, яку і чоловіки, тільки окрім важкої фізичної праці. Що мається на увазі, це щось там тягати, таскати, носити, вони це не роблять. Проте все інше вони так само роблять, як і хлопці. Інтернет. Десь є Wi-Fi, десь е, у вас є можливість купити сім-карту. Ми це робили в каравані на перший час, кинулися з хлопцями там по сім, здається, фунтів, а, і купили е, сімку на п'ятьох людей, вона коштувала тридцять п'ять, тридцять шість фунтів. А, це був безлімітний інтернет. І у нас був один як хлопець, який мав можливість роздавати цей інтернет, і ми всім користувалися. Хоча кожен з вас може купити собі сімку окремо і її користуватися.
Так, станом на сьогодні у нас вже поїхало п'ять людей з десяти. Ще знаю, що трохи згодом їдуть пару болгар. Проте заїхали нові українці, двадцять людей це на там, де ми були в перші тижні, і вони зараз там проходять самоізоляцію. І ще заїхали де й болгар, румун, молдован, не знаю, ну, в общем, болгари, румуни точно є. Вони так само зараз там в караван, де ми були в перший раз. Банківські карти. Так, менеджер при потребі вам допомагає їх активувати. Всі активації, там інтернет, харчі тощо, з цими питаннями можна напряму до менеджера. В принципі, він певний час вам цьому допомагає, ну, процеси всі налагоджує, і потім ви вже самі це робите. Відношення до українців. На мою думку, все залежить від того, як ви себе особисто ставите себе в комунікацію з тими чи іншими людьми. Проте є знайомі, які зараз на великій фермі, і там порядка дев'ятисот людей. Здається, п'ятдесят є українців, інші болгари, румуни і молдовани. І там, наскільки я зрозумів зі слів свого колеги, що українцям дають такі якісь найгірші, типу, вагончики, ну, каравани. Менше вони працювали, ну, дають менше годин. Я не знаю, як воно зараз, це було пару тижнів назад. Проте там якась така дискримінація має місце. В наших умовах зараз, тут де я, в нас, в принципі, все нормально. В моєму випадку я трохи маю якісь такі незрозумілі напружені відносини з супервайзером, якісь такі речі. Ну, я зараз не хочу це роздувати, розказувати, все це зайве, це моє особисто тут внутрішнє, проте знайте, що це також може бути і в вашому випадку. Ну, все це людські відносини, їх ніхто не відміняв. Якісь там провокації, маніпуляції і проча фігня, яка існує в таких умовах, коли все замкнуте, коли ви всі в одному середовищі довгий час. Тому шукайте своїх людей. Я зараз маю нормальні відносини з менеджером, що є, ну, він вищий над супервайзером, і при необхідності можу йти напряму якісь питання вирішувати з ним. Хоча зараз, ну, типу, все окей, і зайвий раз я не накаляю ситуацію, бо інколи все вирішує час, інколи ви можете напряму з, з тою людиною, яка вас напрягає, з нею поговорити і все вирішити. Якщо е, людина адекватна, розумна і є сенс з нею знайти спільну мову, тоді робіть це. Якщо, типу, там двері, тоді просто інколи є сенс е, взагалі не влазити. Типу, Коротше, це вже особисті речі, індивідуальні, нічого вам не хочу радити. Це в моєму випадку, у вас будуть свої кейси, свої випадки, тому практикуйтесь. Це класний, класний досвід. <clears throat> Єдине, що додам, що не, не, не слід акцентувати увагу на яких таких негативних, безглуздих речах. Просто інколи робіть ті речі, які вам потрібні, які ближче до вашого там серця, те, що вам е, комфортно, оце ближче. Е, в побуті я би радив собі знайти одну людину, з якою ви будете комф-, нормально себе відчувати. Е, я зараз дуже, ну, як тішу, що маю такого колегу, е, це Мішка, мій сусід. Ми з ним разом готуємо, е, закуповуємо якісь е, спільні е, продукти, е, там пральня тощо. Це дуже, ну, ми там якісь у нас є внутряки, там якісь жарти, там підтримка тощо. Є сенс готувати вдвох, там хтось когось підстраховує, це дуже зручно. Тому шукайте своїх людей, вони точно будуть, якщо їх немає, у вас завжди є ви самі, тому ці моменти, вони є дуже актуальні. Витрати. Нічого нового я тут не скажу. Все є стандартно, воно є в документах в pro force, все продубльовано. Для тих, хто їде, ви це вже вивчаєте, тому так пробігусь коротко по всім цим моментам. Які були в мене інвестиції. Це віза триста євро, білет на авіа три тисячі вісімсот, Київ-Лондон. Також це був тест на коронавірус у Харкові, майже дев'ятсот гривень. ЖД-квиток Харків-Київ п'ятсот гривень. З собою брав двісті фунтів. І плюс у вас ще буде трансфер від Лондона до вашої ферми. В нашому випадку це було тридцять п'ять фунтів, які також з нас, ну, типу, вирахували. Тому всього в мене по інвестиціям вийшло двадцять дві тисячі сімсот тридцять, плюс таксі, плюс я взяв з собою. Тому в цілому, якщо округлити, це виходить, ну, типу, тисяча євро в мене пішло на те, щоб поїхати в Британію. Зарплата. Я все ж таки прислухаюсь порад людей, які кажуть, що не варто говорити про особисті цифри. Скажу загальні, при потребі я відповім, кому це цікаво, особисті цифри в Інстаграмі або там в Фейсбуці індивідуально, в повідомленні. На загал своїх цифр я зараз не хочу озвучувати. Проте офіційно скажу ту інформацію, яка зараз є в доступі. У вас є ставка, я не знаю, чи буде підвищення, бо кажуть, що з квітня місяця буде підвищення заробітної плати. Станом на березень місяць ми отримуємо за одну годину вісім сімдесят два фунти. У нас зараз було по вісім годин робочий день, інколи було п'ять, коли погана погода, інколи було десять. Тому в середньому це виходить ще сорок п'ятдесят годин на тиждень, це в середньому.
З вашої зарплати вираховують відсоток на податки та на, на, на проживання. В принципі, все, що вас, все, що пишуть в документах, все воно так і є. Люди, які працюють вже не перший рік, кажуть, що коли вже буде збір спаржі, там вже буде більше годин на тиждень. Проте на сьогодні маємо те, що маємо. Тому перепрошую, кому я не дав конкретну відповіді, скільки я особисто заробив. При потребі я вам дам цю інформацію в особистих, на загал я не хочу це розповідати, бо не знаю, хто відео це дивиться, з якою метою і тощо. Єдине, що додам, уточняйте всі нюанси з вашим менеджером, який зараз з вами веде співбесіду, що з собою брати, що вже є на фермі, що з собою не брати. Вона має бути в документі за пару днів до виїзду. Тому всі ці речі е, уточнюйте у вашого е, менеджера, колеги. І додам ще наостанок, це особисто моє враження, мої думки, мій досвід. Е, у вас може бути максимально все по-іншому. Е, надіюсь, для вас відео було корисним. Якщо так або не так, е, пишіть в коментарях, якось відреагуйте, чи є сенс на щось для вас далі знімати. Буду вдячний за будь-який відгук, за будь-які коментарі. Е, дуже мені імпонують диванні експерти, да, які там вже все знають, які вже бували. Дякую вам за це, за те, що ви щось коментуєте і мене виправляєте. Вдячний за кожен ваш фідбек, бо завдяки вашим фідбекам я так само зараз вчуся, себе взрощую, бачу себе зі сторони. Тому всім вам дякую. Відчувайте свій стан, відчувайте своє тіло. І нехай у вас буде все окей. Якщо ви зараз якісь маєте плани на поїздку, навіть мене не слухайте, беріть те, що необхідно вам з цього відео, з цих слів, з цих думок. Слухайте людей, які вже а, були, які щось про це знають, про, про роботу на фермі. В цілому можна працювати, можна заробляти, немає там ніякого кидалова. Поки що на моєму досвіді воно все нормально працює. Якщо працювати, мати, мати стабільний режим, не бухати, не палити і робити ті речі, які вам внутрішньо потрібні, якщо мати якусь ціль, мету, тоді все окей, можна заробити те, що ви там собі запланували. Проте мені, це мій особистий досвід, мої думки, мої враження, і я це відчуваю так, я зараз вам кажу, як, я, як воно йде. Якщо якісь є питання, welcome to коментарі або в особисті в інстаграмі. Прохання відео передивіться, які були попередні. Тих відео, які зараз немає, вони в мене є в посилці. Тому, кому цікаво, я можу скинути вам особисті, щоб ви мали якесь бачення, розуміння, картинку про те, що тут. Друзі, всім дякую. На зв'язку Українці Британії, Sergey Ostroushko. Па-па.